Друзья, всем привет! Вы на ивлев шеф Channel. Ну что, дождались. Но, учитывая то, что я не человек с Востока, я русский, я вам плов приготовлю тот, который я готовлю для себя.
Так, приготовлю русский плов.
Холодно, но у меня еще есть одно средство, которое спасет вас в эту погоду.
І яке це цікаве средство? Вийде у вас чи не вийде, хто його знає.
О, я чувствую, пурга начинается. Но нам не страшен этот мир.
Пурга починається, це він про своє приготування чи що?
Все, друзья мои.
Все, готово. <laughs> Можна подавати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». В сьогоднішній передачі до нас завітав шеф-кухар всія Запорєбріка, а також найкращий шеф-кухар всіх совдеповських столовок – це Івлєв. Я думаю, ви його вже знаєте, бачили і полюбляєте дивитись, <laughs> а також коментувати. Попереднє відео непогано зайшло, там, де він готував совдеповський гуляшик. Я думаю, це не буде виключенням. І як ви думаєте, що він буде готувати? Я думаю, вже ви по обложці також побачили. Це буде плов по-івлєвськи. Мені стало дуже цікаво, тому що відчув на собі всі ваші зауваження і підтримку, і, в принципі, всю цю реакцію про плов. І вирішив подивитися, що ж там у Івлєва, як справи. Тому давайте з вами разом то все глянемо. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, донати. Ну а ми починаємо.
Друзья, всем привет! Вы на ивлев шеф Channel. Ну что, дождались. Как говорится, не только плова, который я вам сегодня буду готовить, но и, конечно же, осень. Осенью нам всегда хочется нажористой жирной еды. Главное не переедать. Вот посмотрите на меня, я эталон своей еды. Да, да, да. Все почему? Потому что я готовлю рецепты, которые подсматриваю на ивлев шеф Channel. Все очень
Ну так, дуже він себе полюбляє. До речі, він раніше взагалі був такий крупний, це він, типу, останніми роками підхудав. Бачу, світшот у нього якийсь фірмовий, Івлєв, шеф. Птічкам розкажеш. Ну добре, хай поспілкується з пташками.
просто. Я заявил о том, что я готовлю сегодня плов для вас. А как вы хотите? Я читаю комментарии и вижу, что многие из вас просят и пишут и говорят: шеф, приготовь, пожалуйста, свой плов. Но, учитывая то, что я не человек с Востока, я русский, я вам плов приготовлю тот, который я готовлю для себя, для своих друзей, для своих
Так, приготовлю русский плов. Дивіться, друзі, насправді плов може готувати будь-хто. Головне знати, що Правильно, головне знати технологію. А пловів просто, ну, мільйон різних видів, і азербайджанський, і казахський, і узбекський, будь-які, їх дуже багато. Саме головне технологія. А там уже є певні нюанси, розумієте? І якщо ти готуєш не по технології, то дуже важко приготувати щось смачне і таке, як воно має бути. Я думаю, ви це самі розумієте.
Тот, который я люблю. Поэтому, если там кто-то найдется специально одаренный, который скажет, это не настоящий плов, а скажите мне, а какой настоящий плов? Ребзи, учитывая то, что погода не очень, вот, пожалуйста, посмотрите, дождь идет, холодно, но у меня еще есть одно средство, помимо вкусной и качественной еды, которое спасет вас в эту погоду. Конечно же.
<laughs> Яке це цікаве средство? Самогоночки там водяри тяпнуть. <laughs>
Ну ладно, перейдем от слов к делу. Мы не берем классику, мы берем то, что мы можем купить у себя в магазине, то, что мы готовим, и для себя называем это пловом. Для меня плов – это те продукты, которые у меня здесь
Ні, ну ти, звичайно, ну, я не маю нічого проти, друзі. Кожен готує плов по-своєму. Але якщо ти вже е, взяв м'яч, як то кажуть, ну, то треба вже, ну, і нормально то все робити. І казати, що, ну, я взяв продукти, які там я знайшов в магазині. Ну, в магазині, в принципі, можна знайти ті продукти, які потрібні для плова. Ну, я ж, наприклад, там пішов в магазин, я ж не взяв там девзіру там і так далі рис. Я пішов в магазин, взяв, знайшов хороший басматі, всі продукти купив, спеції, до речі, також ви вже знаєте, де взяти. <laughs> Дрібка любові. Хто не бачив, до речі, мій рецепт плову, подивіться. Все для вас зробив, підібрав, щоб класно все підійшло до плова. Цей каже, я знайшов, щось не знайшов. Ну так тоді на що ти готуєш, як ти щось не знайшов? На що взагалі це все цирк? В мене з'явився мій особистий бренд. Це спеції, суміші спецій, які я розробив для вас, для того, щоб кожна ваша страва стала ще смачніше. І вона називається «Дрібка любові». Хто ще не знає, можете за посиланням перейти і замовити. На перше замовлення п'ять відсотків знижка.
есть. За исключением маленьких хитростей, это моих специй. Итак, я буду использовать масло растительное, чеснок, лук, морковь, мясо, говядина. Я буду использовать огузок, говяжий огузок. Ну, это на всякий случай. Мясо не слишком постное, а с небольшими жировыми прослойками, что дадут, конечно же, нам жир. Ну, однозначно,
Вони, я б не сказав, що це м'ясо дасть жир, тому що такі е, частини, які дуже багато рухаються, там е, дупа, щоки, е, грубо кажучи, вони дуже багато рухаються, там дуже багато колагену. І для того, щоб вивільнити звідти весь смак, їх треба дуже довго готувати, томити. І, в принципі, для плова вони класно можуть підійти. Але єдиний момент, я бачу, що він зібрався плов готувати в яйці. Бачите, та гриль у нього тут стоїть. Це Ну, я б сказав, не то, що погана ідея, це не погана ідея, але це буде дуже і дуже довго. Тому що постійне відкривання і закривання, я там скоро побачите, буду готувати там одну страву, і треба постійно тримати кришку закритою для того, щоб трималася ця висока температура. В нього воно, як бачу, також керамічне, та, тому що весь, все тепло в керамічному грилі якраз в стінках. Спочатку ви нормально, правильно його треба розігріти, прям дуже сильно, як для стейків, щоб була температура максимальна, і вже потім там готувати. І, блін, це, звичайно, <laughs> він собі ускладнив трошки задачу, або просто він вирішив попантуватися новим грилем, не знаю.
Это не красный рис, так же, как и не желтая морковь. Поэтому, если кто-то хочет меня сейчас обвинить о том, что я не делаю плов, не надо. А то неизвестно, кто съел мою морковь. Сейчас прольется чья-то кровь. Поэтому рис я использую тот, который я люблю. Это простой длинный рис. Вода, соль.
Тот, который я люблю. Чувак, ну, тот, который ти любиш, і та, той, який підходить в страву, це зовсім інші речі. Ну, типу, і я бачу, він його навіть і не промивав, там, що то за рис, ніхто не знає. <laughs> Просто якийсь незрозумілий довгий рис. Чи це шліфований, чи не шліфований, чи це е, ошпарений, чи не ошпарений. Нічого він про це не каже. Готуйте. Вийде у вас, чи не вийде, хто його знає.
Ну и, конечно, специи. А вот какие специи, я чуть попозже вам раскрою. Кстати, пока вы это смотрите, можете мне уже писать в комментах, а какие вы, друзья мои, используете специи для своего фирменного домашнего плова. Тот, кто мне назовет какие-то необычные специи, вот такой вот свитшот получит от меня. По поводу специй я хочу вам также еще дать маленький ништячок, как я это называю. Я готовлю из говядины, из огузка, на всякий случай повторяю. Напишите мне в комментариях, а с каким мясом вы готовите. И если вдруг я для себя увижу что-то интересное и новое, я обещаю, во-первых, я приготовлю из этого мяса плов, ну и, конечно же, вы получите мой фирменный свитшот. Поэтому, друзья, жду ваши комментарии, а пока поехали. Я не готовлю на открытом огне с точки зрения костра, нафига мне это надо? У меня есть гриль очень хороший. Я вот себе купил вот такой вот казан. Я просто переехал в дом, поэтому у меня старого нету. Вот прям нулевый, нулевый. В нем еще ничего не готовилось. Начинаем. Мой плов, который я люблю. Плов, который любит шеф, который шеф ест, его друзья, близкие и многие другие. Ну и также вы, я уверен, если вы приготовите, как и многие мои предыдущие рецепты, котлетки, шаурма, борщ, харчо и многое другое, вы получите кайф. Так как я здоровый парень, а друзья у меня тоже не такие уж
Да, бачили ми вже твої рецептики, і соляночки, і борщі, ну, хрючево ще те.
мелкие, поэтому я люблю, когда в плове очень много мяса. Все очень просто. Как я уже сказал, я беру огузок и его нарезаю, начиная на куски, которые мне нравятся.
Знову ж таки, про пропорції він нічого не каже. Він готує плов, чи він так, просто, ну, для себе готує.
Ну да, що тут в описі? чотириста грам яловичини, дві цибулини середнього розміру. Оце шеф. Ну, типу, це не в ресторані так само карточки робить. Типу, ну, дві цибулини візьмеш там. Це ж, ну, мінуса. Буває така цибулина, така цибулина. Щось я дуже сумніваюся, що він шеф. Тому що, ну, треба все писати чітко. Там цибуля, там зачищена, там часник, там зачищений. Ну, подивіться в мене в описі під рецептами, як воно має бути, ну, як шеф має писати. шістдесят мілілітрів олії. Олії дуже мало. Ну, дуже мало олії на чотириста мілілітрів рису, це дуже мало. двісті сорок моркви, дві головки чеснику, зіра, тут все по смаку. Щось взагалі не зрозуміло його, його, як то кажуть, історія. І в принципі, ну, що таке плов? Плов – це в першу чергу про рис. І якщо у вас неправильний рис, або не той, який не підходить для плову, то це відразу е, хрест. А він не каже, який в нього рис, просто якийсь довгозернистий. А який саме? Хто його знає, як люди будуть готувати.
Я люблю ощущать мясо, тем более в плове оно потом такое становится, как тушенка, разваренное. Его очень приятно даже не обязательно с рисом есть, а вот чё греха таить, я бывает его так просто без риса вылавливаю, трескаю с овощами, особенно очень люблю с помидорами или солеными огурцами. Итак,
До речі, шматочки в нього е, дрібні. Це означає, що йому е, сто відсотків треба спочатку смажити цибулю для того, щоб зірвак був смачний і насичений.
мясо нарезал. Ну что, поехали. Добавляю масло. Был-то у меня когда-то дружок мой с Востока, и он мне очень часто присылал хлопковое масло. Кстати, могу сказать, очень уникальный продукт. Температура нагревания намного быстрее, чем у простого масла. Но это не, не делает растительное масло э, плохим, ни в коем случае. Но просто такая небольшая аутентичность. Сейчас будет долгий процесс
Та, до речі, спілкувався з професіоналами, які готують плов, і дійсно дехто використовує це хлопкову олію. Але мені, як ви знаєте, як українцю більше подобається сало, та і курдюк, в принципі, будь-яка олія підійде для плова. Але мені, як українцю, більше подобається сало, тому що це той самий жир, але смачний. Друзі, новий терміновий збір. Збираємо сто п'ятдесят другій окремій розвідроті, сімдесят тисяч гривень. В цей раз їм потрібна потужна зарядна станція. Тому від нас, звичайно, будуть чудові подарунки. Ось така неймовірна деталь від танка за донат від п'ятсот гривень. І від підписниці ось така купа книжок за донат від ста гривень. Тому давайте, друзі, донатьте всі донати, скріни скидайте мені в особисті. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
обжарки мяса. Во-первых, мясо не вырезка, поэтому ему надо очень хорошо прижариться. И не забываем, я готовлю именно по своему
Івлюша, воно ж даже не нагрівся казан в тебе, воно ж навіть не шкварчить, воно просто холодне. Як же ж там воно буде смажитися? Ти хоч би кришкою закрив, хай би той баняк би нагрівся би нормально, а вже потім би Відкрив, поклав би м'ясо, щоб воно смажилося, не варилося.
Рецепту, так как я это мясо сам люблю. О, я чувствую, пурга начинается. Но нам не страшен этот мир.
Пурга починається, це він про своє приготування чи що?
Пока то обжаривается, я дорежу это мясо. Ну и, конечно, его добавлю. Я считаю, что в плове не классическом должно быть много мяса. Потому что я вообще рассматриваю плов как
Нащо казати не класичний? А що, буває класичний плов чи як? Ну, у кожного народу він, е, получається, класичний. І кожен народ, там, узбеки, там, казахи, азербайджанці, вони вважають, що їхній плов класичний чи що? Ні, вони вважають, що їхній плов правильний. Ось, да, вони в кожній так вважають. <laughs> Але класичний, класична може бути технологія, наприклад. Можливо, з цим я погоджусь.
несколько составляющих. Как и основное блюдо с точки зрения праздничного, либо для друзей. Так же, как я уже вам и сказал, мясо я бывает вылавливаю, просто так его ем. Я его даже люблю, когда оно в холодном виде. Оно нереально очень вкусное, и его можно замиксовать в любой сэндвич, бутер и
Да, тому, напевно, він і поклав його в холодний баняк для того, щоб м'ясо було голодне.
даже больше скажу, пасту в том числе. Пусть мясо пока жарится, ему надо жариться очень хорошо и долго. Пока мясо стоит, я нарезаю морковь и лук. Морковь будет со временем
Ну, з ненакритою кришкою воно в тебе дуже довго буде нагріватись, як мінімум баняк. Я в шоці, скільки вони знімали? Цілий день цей плов?
распариваться, разжаривается, поэтому,
Ну, кришку ж то треба накрити. Як буде керамічний гриль нагрівати і давати тепло, якщо він відкритий? Так там же ж ці навіть і вуглі, і вугілля, це воно потухне і все, і як воно там буде грітися? Ну, ну логіка де?
чтобы от нее хоть что-то осталось полезное и ценное, поэтому нарезаю вот таким вот средним брусочком.
Воно там хоч взагалі, хоч там щось гріється, чи, чи воно так просто стоїть, а він його десь на вогонь кине.
Лук я буду нарезать перьями, но лук наперед, я вам скажу, он будет отдельно обжариваться. Я сейчас прижарю мясо, его подготовлю, а потом мясо вытащу из казана. И буду прижаривать лук, как я это называю, до состояния шкварок.
Ну, це якась така диковинка, а чому не разом його вже обсмажити? Чому окремо? Що це за така технологія?
Конечно же, когда плов будет готов, главное это отбиваться от того количества специалистов восточной кухни, которые находятся в моем коттеджном поселке. Здесь безумное количество. Но сейчас они все, по ходу дела, свалили на обед, их не так много видно, поэтому, думаю, прорвемся. Чеснок. Я
Да вони подивляться на це твоє хрючево, що ти наготовив, і вони навіть і їсти, напевно, що то не будуть.
с ним ничего не делаю, я просто-напросто беру его вот так вот, разрезаю вот на такие половинки. Вот аромат чеснока, мне он безумно нравится, поэтому чеснока будет много.
<laughs> Та воно навіть, воно навіть не то, що не обсмажило, воно навіть не приварилось, воно просто сире м'ясо. Там, ну, взагалі ніякого ефекту, подивіться зверху. <laughs> Це про те, що я казав, що воно ж, ну, треба жар, треба більше жару, треба, ну, ти на що на яйце це поклав?
Вообще, вот иногда дождь идет в пользу. Но не только из-за того, что будет очень много грибов, но и мои, скажем так, ароматные друзья, знающие плов, тоже все разбежались. Поэтому можно дальше продолжать смело готовить. Итак, вот смотри, что там получается. Мясо, как я и говорил,
Що там виходить? Да нічого там не виходить.
протомилось слегка, без специй. Теперь я его достаю.
Протомілось, чи треба було його обсмажити, дати йому золотисту шкоринку? Чи воно мало протомітися, проваритися?
Потом добавлю мясо, рис и все-все-все остальное. Я закладываю лук. Лук я люблю, чтобы вот он прям был вот золотистый. Прям вот чтобы он был такой вот жареный. Но не черный, как для лукового супа, а именно, чтобы он был прозрачный, но с таким вот э, золотистым колером. Обжариваем лук. Не могу удержаться, чтобы не стрескать мясо. Посмотри, какой лук должен быть.
Ну, давайте подивимося. Цибуля, як ви бачите, ну, вона, ну, взагалі ніяк, вона біла. Смаку там взагалі ніякого в цьому плові не буде. Де вона, навіть по його, як то кажуть, розказам, що вона має бути золотиста, але вона навіть не золотиста. Я колись давно, коли готував плов, і то, не знаючи, що цибуля має бути така прям темного, насиченого кольору, я от готував і то золотіше. І то це було років п'ять назад.
Вот такой. Теперь туда я добавляю морковь. Начинаю дальше прижаривать где-то порядка около пяти минут. Ну, а потом уже будем все закладывать. Морковь готова. Теперь я закладываю мясо. Конечно же, рис. Не забывайте, три раза рис разваривается. Поэтому будьте внимательны. Добавляю сюда рис. А вот
Я в шоці, він навіть його не промив, він навіть його не замочив в солі. Моркву він навіть не обсмажив, моркви там мало. Що це таке?
теперь пришло время очень важного. Я вам
То моркву він просто, ну, варить буде, він її навіть не буде там смажити, давати їй смак. В моркві дуже багато цукру, так само, як і в цибулі. Це ж, ну, карамелізація, це ж має бути.
расскажу, какие специи я добавляю. У меня шесть основных
І плюс, от я не можу заспокоїтись. А м'ясо, ну, скільки воно буде, виходить, для того, щоб він його нормально розтомив, він не сказав, скільки воно томилось. Ну, хоча, знаючи, що він так готує, то дуже довго воно там стояло, але скільки? Як люди розуміють, скільки воно має готувати? Скільки м'ясо, цибуля, потім скільки разом воно має то все.
специй, которые я люблю сюда добавлять. Даже семь, учитывая, соответственно, соль. И это, конечно же, барбарис молотый. Дальше зира, кориандр молотый. Здесь Я люблю добавлять куркума, перец горошком. И у меня остался маленький пакетик специй, прям вот чуть-чуть осталось, который я покупал на рынке, это смесь. Но я еще люблю добавлять паприку.
Що за суміш? Горошок, перець? Ну, це я в шоці. Це комусь цей горошок на зубок попаде, добрий вечір. Ну, ну який, я не знаю, ну який шеф додає горошок взагалі в страви? Ну блін, ну це ж, ну, йолки-палки, ну йому що, е, гості не повертали страви? Ну це ж просто, ну уявіть собі, іде сервіс вечірній, просто там несеться, купа замовлень, це так стрічки висять, висять. Ти видаєш там просто в запарі, і тут повернення, перець попався на зуб, переробіть, повернення. Я думаю, що він просто з цим не стикався. Я колись один раз з цим стикнувся, коли там в мене жіночка працювала, вона додала перець горошком в різотто. Це була катастрофа просто. Це гість настільки був незадоволений, ми ледь-ледь то все вирішили ту ситуацію, переготували, пригощали десертами. Але після того я всім заборонив на своїй кухні додавати горошок взагалі в страви. В бульйон добре, процідив, окей, але в страви, ну, ніколи так не робіть. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Вот так вот.
<laughs> Ще й перемішує, він що, різотто готує, чи що він готує? Паелью?
Очень важно. Воду я буду добавлять на три сантиметра над уровнем не моря, а риса. Седьмая специя — это соль. Чеснок разрезал на несколько частей, на две. Вот так вот его сверху укладываю. Теперь все очень просто. Закрываю крышкой. Все, друзья мои, теперь только лишь сама природа и вот этот металл будет
Все, готово. <laughs> Можна подавати.
дальше заниматься приготовлением моего плова. Идем. Никого
Доводим до готовності. А звідки, ну, людина, яка ніколи не готувала плов, чи там, ну, взагалі цю страву, чи якусь будь-яку іншу, як вона зрозуміє, воно готове чи не готове? Як йому перевірити, ну там спробувати, ага, хорошо, там, добре, якщо воно ще не готове, а вже води немає, то що робити? Або якщо воно вже готове, а ще багато води, що робити? Як робити? Рис непонятно який взагалі, що, що, як, як бути? <laughs> Як?
здесь нету. Нету. Настал тот момент, когда можно сказать о том, что плов готов. Как я это определил, все очень просто. Я открываю. И что я здесь вижу? Вай, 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 вай. Смотри, что здесь красота какая, а. Вот как видите, я даже и не перемешивал.
Угу. Угу. М-м. Вау. Так как я готовлю не классический плов, а плов тот, который я ем, который я сам готовлю, поэтому я не буду раскладывать там лучочек, огуречики, помидорчики и тому тому подобное. Все будет намного скромнее и проще.
А хто так розкладує? Плов, він і є плов, там вже там до плову кожен собі там робить салат, там будь-який, хто як хоче, але ми ж плов хочемо подивитися. Скільки готувався, не зрозуміло.
О, красота!
Ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що взагалі рис, він не сирий, знаєте. Тому що він його не промивав, там клейстер, можливо, із-за того, що він сироватий, то він ще якось і тримається. Ну, хто? Я, я не знаю, що за рис. Я не розумію, що він там за рис взяв якийсь звичайний. Він не сказав, але воно щось, щось якесь воно непонятне. І якось мало рису, розумієте? Одне м'ясо. Це наче не плов, а, а м'ясо з риском.
Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста.
Появились, на запах пришли. Черт побери-то.
Ну да, воно якесь таке, ну, не прям розсипчате, якесь в'язке, бачите?
М-м. Вот я, признаться честно, люблю все то, что там внизу. Мне это нравится. Видите, что у нас? Да, слегка, чуть-чуть, прям самую малость. Есть как его
Ні, ну від цього нікуди не дітись, звичайно, там, коли воно трошки прихватується. Ну, і ясно, що і за цукру, і, в принципі, це нормальна історія.
легкий пришквар. М-м. М-м. Друзья мои, плов готов. На всякий случай повторю, это не праздничный, не чеханский какой-то
Чеханський? Не чув про такі.
другой. Это плов, который я готовлю для себя, для своих друзей, ну и, конечно же, теперь и для вас. Поэтому приятного аппетита и увидимся вновь на ивлев шеф Channel. Пока-пока!
Ну, коротше, що я думаю з приводу цього рецепту? Це лотерея. Тому що таймінги, е, пропорції, ну, типу, тут, ну, взагалі нічого немає. Тобто готуєш і там гадаєш, вийде в тебе, не вийде. Рис один раз буде такий, інший раз буде сякий. Типу, не знаю, як так можна готувати. Вийшло вроді щось нормальне, але ж знову ж таки, я думаю, що рис сироватий, тому що він його не промив, не замочив в солі. Що там з крахмальом відбувається? Та Бог його знає, що там відбувається, але по факту він мав вийти в цю масу і зробити його в'язкою. Плюс він ще перемішав. Коротше, тайна покрита мраком, як то кажуть. Пишіть ваші враження, що ви думаєте, що взагалі, <laughs> як воно має бути. Я поділився своїм рецептом. Пишіть, до речі, хто дивився, хто готував, хто не готував, обов'язково приготуйте і потім поділіться своїми враженнями. Як на мене, технологія мого плову непогана, робоча і завжди вийде от то, що ви у мене бачили, так і у вас вийде сто відсотків, тому що якщо ви будете слідувати технології, грамажу і рецепту, ну не може не вийти, тому що таймінги, скільки кожен компонент має жаритись, до якої консистенції, стану, кольору, все там є. Також є спеція, вам не треба ходити по базарам, шукати, до плова є спеції, також ще одинадцять в цілому різних сумішей і до плова, і до бограча, і до сала, і до м'яса. Будь-які спеції. Дрібка любові спеціально для вас розробив. Склад на сторінці в інстаграмі повністю є. Під кожним відео також пишу склад спецій для того, щоб якщо у вас її немає, ви могли собі там вибрати, можливо, у вас вдома є якісь спеції або докупити, яких не вистачає, якщо ви не хочете там купувати е, мій, е, як то кажуть, комплект. Друзі, всім вам дякую, що ви подивились це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я приготував в наступних відео, кого покоментував. І, до речі, хто додивився до цього моменту, я думаю, що вас багато. Якщо ви хочете, щоб я готував ось таке хрючево, переготавлював їхнє, то ну давайте п'ять тисяч лайків, будь ласка, нашмякайте, і я приготую по його рецепту плов, ну, звичайно, що в домашніх умовах, і ми перевіримо, що в нього взагалі там з рецептурами. Я думаю, що, судячи з усієї рецептури, в принципі, можна приготувати смачно, але, знову ж таки, треба гратися з рисом, тому тут зона ризику. Буду пробувати готувати по цьому рецепту, з вас лайки. Ну, а я буду з вами прощатися. Подивіться відео, які виб'ють ось тут. Знімаю їх для вас. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.